Водоканали українських міст заздалегідь готувалися до можливого блекауту. Наприклад, у Рівному генератори для безперебійної роботи закупили ще у серпні, у Запоріжжі – у вересні, у Вінниці – у жовтні. Тож, коли у цих містах сталися екстрені відключення світла, водопостачання не припинилося жодному з абонентів. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» у цьому питанні пасе задніх. Першу закупівлю генераторів вони оголосили тільки наприкінці жовтня. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Місцева влада доповідала, що місто повністю готове до можливих блекаутів. Та коли минулого тижня у Дніпрі кілька діб поспіль не було електрики, стався колапс із водопостачанням. Ті щасливчики, що мешкають біля набережної Дніпра, набирали воду просто з річки, інші стояли у кілометрових чергах до пунктів продажу питної води. Ось що з цього приводу повідомив громадський активіст Денис Селін.
На сьогодні генератори водоканал не закупив і не закуповував довгий час. В місті Дніпро відбулася перша спроба закупівлі 28.10. 28.10 був оголошений тендер, після чого 7.11 був відмінений ця закупівля з формулюванням, що немає грошей. Це досить дивно, тому що закон про публічні закупівлі безпосередньо дозволяв змінити аспекти тендерної документації. Якщо там не вистачало на всю суму, можна було зменшити кількість генераторів.
Ще за тиждень стало зрозуміло, що справа зовсім не у відсутності грошей у комунального підприємства «Дніпроводоканал», а у зміні очікуваної вартості закупівлі, яка дивним чином зросла на 2 мільйони 600 тисяч гривень за ту ж кількість генераторів. До того ж вона виявилася значно вищою від ринкової ціни. А ще поставити ці 11 генераторів згідно тендерної документації комунальному підприємству «Дніпроводоканал» переможець має, увага, до кінця 2023 року.
В цій закупівлі є багато дивних речей, скажімо так. Перше, що фактично термін постачання там до кінця 2023 року, тобто більше року ці генератори можуть до нас їхати. В найкращому випадку там є термін, що з моменту передплати Будуть постачатись 140 днів. Тобто, 140 днів – це майже 5 місяців. Це, скажімо так, влітку у нас будуть генератори. Якщо ми подивимося на технічні характеристики там вказані моделі в цій закупівлі, то загальна вартість генераторів наразі, якщо подзвонити в одну з фірм, яка постачає ці турецькі генератори, загальна вартість усіх генераторів буде 12 мільйонів, а не 27. Тому виникає питання, якщо немає терміновості, чому хочуть купити за такі великі кошти?
Але директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Андрій Довгань не поспішає звітувати перед дніпрянами, чому підприємство досі не закупило генератори.
Має безпосередньо вийти керівник водоканалу і публічно прозвітувати. А на всі наші звернення наразі відповіді немає. Ми зараз насилаємо звернення до депутатських фракцій, щоб вони підняли це питання на сесії в середу. А безпосередньо від міського голови ми наразі відповідь не отримали.
Сесія Дніпровської міськради відбудеться вже цього тижня, а тим часом обурення дніпрян на ситуацію, що склалася із закупівлею генераторів Дніпроводоканалом, зростає.
Те, що відбувається в нашому місті, заслуга нашого мера. Кругом же відновили ще гірші пошкодження, а у нас тендери в листопаді на закупівлю генераторів. Всилися, ідіоти, півміста без води четверті сутки, а ми брешемо.
У Дніпрі ситуація навколо закупівлі генераторів водоканальцями дійсно набула вже широкого розголосу. Час відповідати перед містянами. Ольга Ховрич, Сергій Толкач. Новини D1.